Так, сьогодні в нас рубрика про продаж техніки. Маємо до продажу отакого оприскувача. Це є Amazone UX5200. Якщо я не помиляюся, 2007 року випуску. 36 метрів штанга, 5 з лишком кубів бочка. На повнім фулі, на радарах, абсолютно адекватному стані. Я б сказав, близькому до ідеалу. Є там одна невеличкий один нюанс, а так решта стан, в принципі, ідеальний. На повному фулі працювати ним одне задоволення. Продаємо його. Просто-напросто він вже у нас рік стоїть, відколи ми купили самоходку. У мене є окреме відео на каналі. Минулого року ми його пробували продавати. Зараз вставлю кілька вставок з того відео і залишу окреме посилання, щоб два рази не повторятися. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, номер телефону буде в описі. Реальному клієнту, реальний торг. Так що дзвоніть, пишіть, будемо раді відповісти на всі питання. Вашій увазі представляю оприскувач на продаж. То є наш оприскувач Amazone UX5200. Він у нас відслужив 10 сезонів. За 10 сезонів він відкропив у нас більше 100 тисяч гектарів поля. Ширина 36 метрів, а об'єм бака десь 5-5,5, так?
Законсервований.
Законсервований, залитий антифриз. От є такий змішувальний бак. Не треба тягнути все догори. Є баки на чисту воду, щоб сполоскати оприскувач. Ну, оприскувач на той час на повному фаршу. Що в тому оприскувачі є? В тому оприскувачі є подвійний насос, що дає нам можливість великого виливу, що важливо на касах. На цьому оприскувачі є поворотна вісь, що дає нам не заминати лишню колію на розворотах. Є пневматичні гальма і є радари на штангах, які дозволяють тримати задану висоту над рівнем, над поверхнею обробітку. Є ще отакий керхер, Що дозволяє нам водою з бака мити штангу. Він розкладається на всю ширину штанги і можна проводити любу очистку. Теж дуже зручна штука. Ми вже поставили підсвітлення саме, підсвітку на штангу. А ще тут є так званий GPS-switch, який дозволяє відсікати посекційно автоматично секції на розворотах або на роботах на клинах. Скільки там секцій маєш? 9 секцій на цілу ширину штанги. Резина у нас нова, ми її міняли. Відходила 2 сезони. Майже 3, от 17 рік. Тут управління цілим оприскувачем, ціла система кранів, воно все, як у всіх німців, інтуїтивно і зрозуміло. Великий фільтр, теж немаловажно, бо він не так часто забивається, як малий. Система закачки води, він може сам закачувати в себе розчин чи воду. І от ззаді теж на кламп ми собі самі зробили отакий швидкоз'єм, щоб не тягнути шлангів туди наперед. От є загальна кількість гектарів, яку він зробив. Ми його брали беушним. Ну, все працює, все комплектне. Оприскувач бомба. Місце вона може кропити, наприклад, не повністю розкладеною. Тобто тако розклав, зовнішні секції позаглушував, і якщо якесь вузеньке поле, можна кропити його вузенько. А проблем втім нема. Все на гідравліці працює, все чітко, хоча оприскувач вже купка років, але все працює дуже, дуже добре. На штанзі стоїть два датчики. От як вони працюють. Бачите, руку підняв, і він собі сам піднімається. Руку, забери руку тепер, і штанга сама зараз впаде. Все чітко працює, от. Ще раз показую. Оп. І піднялося. Ну, я вважаю, що це просто бомбовий апарат. І комусь він ще послужить і послужить. Ну, коротше, я думаю, що ті люди, які в темі, ті знають, що то за апарат і з чим його їсти, як то кажуть. А ті, хто не дуже обізнаний, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Постараємося відповісти на всі ваші запитання. Так, ще до продажу є отакі колеса.
Від нашого дієчика навантажувача. Розмір у нас 400 на 70 R24. Всередині стан абсолютно ідеальний. Були тільки раз збортовані. Протектора ще трішки лишилося. В принципі, їздили би ми самі ще на них, якби тільки дієчик їздив по складі і по території, а коли вже є буряки, болота, прийшлося купити нові. Таке нове колесо коштує 30 тисяч гривень одне. Я думаю, що за 4,5 штучку можу віддати. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Колеса хороші, просто протектора нема. Кому треба їздити тільки в складських приміщеннях, досить гарний вибір, він не буде нищити асфальту і т.д. і т.п. А їздити вони ще будуть як мінімум 2-3 сезони без проблем. Є ще такі самі колеса, тільки це Michelin. Та сама історія. Протектора лишилося вже зовсім небагато. Але їздити вони будуть. Ціна Michelin буде чуть-чуть дорожча, напевно. Ну, не суттєво. Дзвоніть, договоримося. Кого цікавить. Ще раз кажу, по складах, по території їздити таких коліс ще хватить і хватить. Наш навантажувач їздить в досить екстремальних умовах, приходиться купляти нові, щоб був толковий протектор. Ось таке маємо сьогодні відео. Кому цікаво наша пропозиція, дзвоніть, пропонуйте свої пропозиції, завжди можна договоритися. Як то кажуть, ціна реальному клієнту, реальний торг, і ціна може варіюватися. А зараз вашій увазі ще одна інтересна техніка. Це комбайн John Deere мого підписника, <clears throat> який теж має бажання його продати. Він зняв такий невеличкий огляд і попросив мене виставити в себе на каналі. Радий буду, якщо хтось відгукнеться, комусь може цікаво. Так що, хто шукає собі комбайна, прошу до перегляду далі.
Значить, продаю такого John Deere 2000 року випуску, напрацювання 5200 мотогодин мотор і 3200 барабан CTS. Такий стан наклонної камери. Наклонка не мальована.
Пригнаний цього року в травні з Франції. Напрацювання в нас в господарстві 90 гектарів сої з соєвою приставкою. Ремні всі оригінальні, джондіровські. Резина передня як нова. Шнеки не повитирані. Такий стан зірочок. Січкарня не порвана, не потріскана. Комбайн на хілмастері. Хілмастер система працює. Балка задня не порвана, нічого ніде не потріскано, не порозривано. Такий стан решетів, все регулюється, нічого не потріскано, не повідломлювано. Плюс є полов розкидачі. Теж все працює. Це фаркоп. Такий візок для жатки, плюс висувається і повертається жатка як по кругу, якщо тяжко під'їхати, підцепити. Жатка 922. Комбайн барабанно-роторний, бичі і майже нові. На роторах клики теж не повитирані, підбарабання ціленьке, без ніяких проблем. Така приставочка. Жатка також знизу не повитирана. В гарному стані. От. Жатка. Шнек не погнутий, не варений.
Кардани, колеса нормальні. Дно жатки теж не є протертим. Може, трохи погано буде видно, бо сонце засвічує. Карти з цієї сторони теж. Нічого, нічого, нічого. Такий стан тут, а тільки сніг трохи топиться. Всі зірочки, всі ланцюги, все ціленьке, гарне. Такий стан до молоту. Де ж воно є? А от зірочка. Теж шнеки на домолоті не повитирані. Все в хорошому стані. Ага, примерзло. Не відкриє. Мотор 8,1 літра. Це коробка, циліндри, бортова, шнеки. От. Шнеки не острі, нормальні, такі, як мають бути. Такий стан наклонної камери знизу. Такий стан кабіни. О, тепленько, гарно.
Кринстаровський комп'ютер. Все працює. Такий стан. Зверху. Трохи моторного відсіку. Снігу попадав. Насос. Мотор. Це все нічого ніде не срає. Немає ніяких підтікань. Так виглядає жатка зі соєвою приставкою. Вигрузна труба. Нічого не покоцано, не погнуто. Комбайн в хорошому стані. В комбайні треба буде замінити масла фільтра. Можна їхати в поле. Такий стан тут є. Трохи снігу нападало. Наша ножисечка. Це січкарня. Ножі ще не перевертані, дорізаючи всі новенькі.
Ось таке сьогодні відео. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, завжди договоримось. Прошу поширювати відео, може комусь знадобиться, може хтось натрапить на дане відео і наші пропозиції будуть комусь цікаві. Так що не цураємося поширювати, ставити лайки, щоб це відео набрало більше переглядів і більше людей побачили його. Коментуємо. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Ну і слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео.